Робоче місце оператора складається з декількох компонентів, а саме двох кейсів з обладнанням, які мають маркування А і Б, і двох тубусів. У кейсі А знаходиться обладнання, яке дозволяє працювати з ним, повністю не виймаючи його з кейсу, а саме персональний комп'ютер типу ноутбук, зчитувач документів, зчитувач відбитків пальців, сканер підпису, веб-камера, цифрова клавіатура для введення пін-коду, металевий сейф для шифратора, мережевий маршрутизатор, місце для модему для підключення інтернету. Важливо! Шифратор та модем не входять у комплект постачання. Розширювач портів USB для підключення додаткового обладнання. Система автономного живлення, що складається з автономної батареї, мережевого зарядного пристроя та модуля управління і розподілу живлення. Для зручності роботи з обладнанням зчитувачі відбитків пальців, сканер підпису, веб-камера і цифрова клавіатура для введення пін-коду можуть бути витягнуті з кейсу і розташовані поряд з кейсом на відстані приблизно 50 см без необхідності перепідключення з'єднувальних кабелів. Розташування обладнання у кейсі А і їх внутрішнє підключення дозволяє проводити зарядку вбудованих акумуляторів безпосередньо в кейсі. Для зарядки обладнання в кейсі А необхідно дістати з ложементу силовий кабель і підключити його до мережі 220 вольт. Зарядка вбудованого акумулятора кейсу, акумулятора ноутбука і акумулятора GPS-пристрою моніторингу розпочнеться автоматично. При підключеному зовнішньому живленні від мережі 220 вольт положення перемикача на блоці управління живлення PDM 003 не впливає на заряд обладнання, а лише керує подачею живлення на блок шифрування, мережевний маршрутизатор і модем. Таким чином, якщо потрібна робота всього обладнання під час зарядки акумуляторів, перемикач на блоці PDM 003 необхідно перевести в положення мінус увімкнено. Якщо потрібна тільки зарядка акумуляторів обладнання кейсу, перемикач на блоці PDM 003 необхідно перевести в положення 0 вимкнено. Примітка. Час зарядки залежить від рівня розряду акумуляторів і може досягати до 5 годин. Індикатор заряду, розташований на блоці управління живленням PDM 003, відображає рівень заряду вбудованої батареї кейсу, а також орієнтовний час роботи батареї до закінчення заряду або розряду.
Під час зарядки вбудованої батареї кейсу індикатор заряду показує анімацію від мінімального значення до поточного рівня заряду. Під час розряду статично відображає поточний рівень заряду батареї. Відображення часу до закінчення заряду, розряду вбудованого акумулятора розраховується орієнтовно на основі миттєвих параметрів споживаної потужності заряду розряду. Під час заряду акумулятора ці параметри статичні, тому розрахунковий час змінюється плавно від максимального значення до нуля. Під час розряду орієнтовний час до повного розряду може змінюватися нелінійно в залежності від споживаної потужності підключеного обладнання. Наприклад, при зарядженні вбудованій батареї кейсу і розрядженні батареї ноутбуку час відображатиметься менше. Після завершення заряду батареї ноутбука від вбудованої батареї кейсу індикація розрахункового часу збільшиться. Загальний час роботи обладнання кейсу А при повному початковому заряді вбудованої батареї кейсу і батареї ноутбука становить близько 5 годин залежно від зовнішніх умов. Примітка. При зарядці понад 7 годин відбувається калібрування індикатора заряду вбудованої батареї кейсу, розташованого на блоці управління живленням PDM 003. У кейсі Б знаходиться додаткове обладнання. Для роботи з ним його необхідно виймати з кейсу та підключати до обладнання з кейсу А. А саме, принтер для друку документів з акумулятором і зарядним пристроєм, планшетний сканер документів, фотоапарат з акумулятором і зарядним пристроєм, спалах для фотоапарата з акумулятором і зарядним пристроєм, кабелі для підключення. Для роботи з обладнанням кейсу Б його необхідно вийняти з ложементу, вставити акумулятори до фотоапарата та спалаху, розташувати поряд з кейсом А і відповідними кабелями підключити до розширювача USB-портів кейсу А. Розташування обладнання в кейсі Б і їх внутрішнє підключення дозволяє проводити зарядку вбудованих і або зовнішніх акумуляторів безпосередньо в кейсі. Для зарядки обладнання в кейсі Б необхідно: перше. Розташувати акумулятори фотоапарата і фотоспалаху у відповідних зарядних пристроях, покласти принтер у відповідне місце в ложементі і підключити принтер до кабелю зарядного пристрою принтера, розташованого поруч із його зарядним портом. Друге. Дістати з ложементу силовий кабель і підключити його до мережі 220 вольт.
Третє. Увімкнути кнопку живлення мережевого фільтра, розташовану в нижній правій частині ложементу. Четверте. Перевірити початок і закінчення зарядки обладнання за відповідними індикаторами зарядних пристроїв. Примітка. Час зарядки залежить від рівня розряду акумуляторів і може досягати максимум до 5 годин. У тубусах знаходяться штативи для фотоапарата і фони для фотографування.